Планета Земля – це наша одна єдина домівка для всіх, для людей, для землян. На нашій планеті дуже багато різних континентів, країн, а в кожній країні є свій народ. Німці, румуни, поляки, татари, українці, угорці, болгари та багато інших народів. В демократичній країні кожна із цих націй, що там проживає, має право на свої релігійні свята, національні традиції та можуть вивчати історію своїх пращурів, предків. Кожен з народів прагне бути дружнім, співчутливим, доброзичливим, бути ласкавим та терплячим, здатним без агресії та з повагою сприймати думки та поведінку інших народів.